В Україні відбудуться національні дні псоріазу. В області з десятого по тридцять перше жовтня проходитиме тритижневий марафон. У лікувальних закладах краю можна буде пройти відповідне обстеження. Для досягнення найкращих результатів до вирішення цієї проблеми долучаться дерматологи, ревматологи, терапевти та сімейні лікарі.
Війна псоріазу у національному масштабі. Медики сподіваються, за три тижні зможуть виявити та надати кваліфіковану допомогу багатьом пацієнтам. До речі, більше чотирьох тисяч прикарпатців хворі на цю невиліковну недугу.
Така надзвичайна акція зумовлена необхідністю збільшення обізнаності населення з серйозністю проблеми, такої як псоріаз. Адже псоріаз – це не тільки захворювання шкіри, псоріаз – це захворювання всіх органів. Доведено, що псоріаз супроводжується ураженням суглобів, збільшенням серцево-судинних захворювань, збільшенням ураження шлунково-кишкового тракту. Розглядається на теперішній час навіть зв'язок з онкопатологією, супроводжується прогресуючим перебігом, інвалідизацією.
На жаль, значна частина осіб, хворих на псоріаз, не поінформовані про можливість отримання професійної консультації та високоякісної спеціалізованої медичної допомоги. Тому головне завдання медиків – навчити пацієнтів жити із цією недугою.
Це те, що видно, це те, що люди бачать, це те, що люди мають і з чим не завжди звертаються. А тим не менше, це одна із самих старих хвороб, які відомі в світі. Це хвороба, яка сьогодні піддається лікуванню, але для цього треба знати, до кого звертатися, куди звертатися, як лікуватися.
Це не просто хвороба шкіри, це є псоріатична хвороба на сьогоднішній день, не просто псоріаз. Вражає не тільки шкіру, а вражає внутрішні органи, суглоби і приводить до втрати працездатності, а іноді до повної інвалідизації в молодому віці. Насторожує і те, що на сьогоднішній день велика кількість дітей, хворих на псоріаз. Якщо ще декілька років назад ми не бачили такої тенденції, то сьогодні ми бачимо, що звертаються п'ятимісячні, восьмимісячні, півторарічні дітки, у яких вже є ця хвороба.
До речі, в області псоріаз успішно лікують, є навіть відповідне обладнання.
Це є фототерапія. Фотокабіна. На сьогоднішній день також ми придбали фотогребінець, тобто для опромінення місцевих форм псоріазу. От коли є псоріаз волосистої частини голови чи тільки обмежених ділянок, можна опромінювати не все тіло, а тільки окремо кожну ділянку.
Варто пам'ятати, що псоріаз – це хронічне захворювання шкіри, яке виникає внаслідок спадкової схильності під дією різноманітних чинників. Основні з них – це стрес, інфекційні захворювання, похибки в дієті, зловживання алкоголем та куріння. Якщо вести здоровий спосіб життя, наголошують медики, із цією недугою можна мирно співіснувати.